А перед початком цього відеоролику хочу порекомендувати україномовний футбольний YouTube канал про світ футболу. Про Єврофутбол – це канал у дуже цікавому форматі, якого ви не зустрінете на просторах YouTube. Тож рекомендую перейти та підписатись на цей канал за посиланням у закріпленому коменті та в описі під цим відео. Яремчук – гравець Севільї. Збірна України отримає топ-гравця перед матчем з Англією. Динамо звільнить Луческу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник збірної Франції Кіліан Мбаппе залишається вірним своїм принципам. Він відмовив клубам Саудівської Аравії з однією метою, яку озвучив і іншим клубам, які вивчали можливість його трансферу. Серед них були гранди прем'єр-ліги, включаючи Челсі, Арсенал та Манчестер Юнайтед. Ходили чутки, що Тодд Боулі з партнерами готові зробити форварда збірної Франції однією з головних трансферних цілей синіх на міжсезоння дві тисячі двадцять четвертого року. Відомо, що Мбаппе заручився гарантіями П С Ж, що клуб відпустить його рівно через рік, тож у Челсі хотіли використати цю можливість. Однак головна мета Мбаппе – Реал. Нападник через свого представника делікатно озвучив цю думку для всіх інших. Його трансфер до Реалу відбудеться за планом, і він має намір виконати обіцянку, дану вершковим. Тож Челсі доведеться шукати іншого кандидата на роль головного бомбардира команди. Ходять чутки, що Віктор Осімхен може бути доступний для трансферу влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Це здається логічним, оскільки це буде останньою можливістю для Наполі, щоб розлучитися з двадцятичотирьохрічним форвардом і отримати за нього хороші гроші. Взимку дві тисячі двадцять п'ятого цінник на нігерійця впаде до мінімуму, тож Челсі може переключити свою увагу на бомбардира серії А. У битві за Осімхена сині можуть зіткнутися з жорстокою конкуренцією з боку Арсенала та П С Ж, який переслідуватиме нападаючого Наполі після продажу Мбаппе. Нехай з наступного року Віктора пов'язуватиме з поточним клубом лише один рік контракту, Наполі все одно наполягатиме на розмірі компенсації понад сто мільйонів євро. Тож будь-хто, хоч Мбаппе, хоч Осімхен, Челсі доведеться дуже серйозно розщедритися, щоб підписати стабільного нападаючого. Також лондонський Челсі готовий попрощатися з одним із гравців основного складу минулого сезону, який виявився непотрібним Маурісіо Почеттіно. На Марка Кукурелью покладали великі надії, коли він переходив з Брайтона за сімдесят мільйонів євро. Але на превеликий жаль, вразити Маурісіо Почеттіно у іспанця не вийшло. Фабрісіо Романо стверджує, що іспанський фулбек є лише третім вибором для Почеттіно на позицію лівого захисника. Клуб не бере участі в Єврокубках і не потребує настільки глибокої лави запасних, тому радикальне рішення буде прийнято і на користь гравця.
Напарник Михайла Мудрика лівим флангом може піти в оренду або буде проданий у поточне міжсезоння. Бен Чілвелл – безперечний номер один на позиції лівого захисника, а підмінити його може Іан Маатсен, який подобається Почеттіно завдяки своїм ігровим якостям. Голландець цілком міг грати в основі синіх, якби у розпорядженні тренера Челсі не був би такий майстер, як Чілвелл. Аргентинський тренер зробив свій вибір і чітко дав зрозуміти, що він не розраховує на Кукурелью у поточному сезоні. Раніше кілька британських порталів повідомляли, що орендувати Марка може Манчестер Юнайтед, який відчуває дефіцит на позицію лівого фулбеку. Романо повідомляє, що Челсі може віддати свій кадровий ресурс і прямому конкуренту за умови, що диявол заплатять хорошу компенсацію за річну оренду, а також покриють заробітну плату в повному обсязі. Поки що на Олд Траффорд роздумують над цією можливістю, і остаточне рішення прийматиме Ерік тен Хаг. Здавалося б, захисник буквально рік тому прийшов у клуб, відіграв один сумбурний сезон, але так різко списаний з рахунків. Сам же Челсі послабив концентрацію на спробах роздати свої активи по різних клубах. Найважливіше завдання для синіх зараз – підписання нового гравця атакуючого плану. Почеттіно дуже розраховує, що клуб не підведе його у цьому плані. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу опинився в епіцентрі скандалу, який сам спровокував. Наставника звинувачують у расизмі. Інцидент стався після матчу Ліги конференції з Бешикташем, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на Мілієт. У першому раунді кваліфікаційного раунду Ліги конференції «Динамо» програло в Бухаресті Бешикташу два три. Гості забили вирішальний гол у компенсований час, і це засмутило як футболістів, так і тренерський штаб київської команди. На післяматчевій прес-конференції білосиніх стався скандал, через який наставник киян може позбутися посади. Румунський фахівець дозволив собі висловлювання на адресу суперника, яке здивувало представників турецького клубу. Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки – гамбійців, конголезців, ганців, ангольців, заявив Мірча Луческу. Тренера «Динамо» звинуватили у расизмі. Гравець Бешикташа Артур Масуаку навіть відреагував на це в своїй сторінці у соціальній мережі. Хтось збирається перевірити цей вислів, написав Масуаку. Згідно з чутками, наставнику «Динамо» загрожує відставка у випадку, якщо кияни не проб'ються до групової стадії Ліги конференцій. Українська команда спробує зробити це найближчого четверга у Стамбулі на полі суперника. Лідер збірної України Андрій Ярмоленко має всі шанси зіграти за збірну України. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк у своєму телеграм-каналі поділився деталями травми Ярмоленко. Стало відомо, що футболіст «Динамо» точно не зіграє з Бешикташем, але є висока ймовірність, що гравець поїде в збірну Реброва.
Знаючи методи роботи Андре, можна прогнозувати, що Ярмола зможе повернутися до матчів збірної. Єдиною проблемою залишиться відсутність ігрового тонусу напередодні цих матчів, цитує лікар. До слова, у цій же клініці реабілітацію після операції з приводу спортивної грижі Гілмора проходить екс-гравець української молодіжки та півзахисник «Динамо Батумі» Іван Литвиненко. Бельгійський Брюге хоче продати Романа Яремчука. Українським форвардом зацікавлені в Іспанії. Яремчук може продовжити кар'єру в Севільї, повідомляє Марка. Тренерський штаб Брюге остаточно вирішив позбутися Романа Яремчука. У клубу є пропозиції щодо форварда, який не зумів проявити себе на стадіоні Ян Брейдель. Трансфер українського гравця може відбутися наступного тижня. Іспанська Севілья невдало розпочала сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Команда Хосе Луїса Менділібара програла у матчі за Суперкубок УЄФА, а потім поступилася у Ла Лізі Алавесу та Жироні. У всіх цих поєдинках нервіонці забивали голи, але вони давалися команді важко. Севілья шукає форварда, який допоможе розв'язати проблеми в атаці. Вибір припав на Романа Яремчука. Мендібар вважає, що досвід українця буде корисний іспанській команді. Тренер упевнений, що гравцеві необхідно відчути впевненість, щоб знову почати забивати голи. Брюге хоче продати форварда збірної України, але Севілья зацікавлена в оренді Яремчука із правом викупу його контракту. Сторони продовжують переговори. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також переходьте на канал про Єврофутбол. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!